Вибори в Олександрії закінчилися, результати вже відомі. Журналісти нашого телеканалу спостерігали за позачерговими виборами народних депутатів і знають багато деталей. В Олександрії окружна виборча комісія підраховувала голоси з двадцять шостого по тридцяте жовтня. На думку численних спостерігачів, зводили голоси з дільниць так довго не через те, що члени комісії ходили спати додому під час безперервного засідання, а через те, що голови і секретарі виборчих дільниць робили багато помилок у протоколах.
Довго рахували, довго зводили ці підрахунки. І, на мій погляд, тут не скільки навіть проблема в окружній комісії, а скільки проблема в дільничних комісіях. І тут дуже серйозне запитання до політичних партій і кандидатів, які надавали своїх людей до дільничних комісій. Там є величезна проблема. Люди просто не вміють грамотно заповнювати протоколи. Вони дійсно роблять абсолютно, ну, такі безглузді помилки, які потім не дають можливості підрахувати точно вивірений протокол. І це десь п'ятдесят, ну, на мій погляд, десь так, п'ятдесят відсотків взагалі роботи окружної комісії і дільничних комісій зводилось до того, що треба було вираховувати ті ж самі цифри, але розписувати так, як це передбачено законодавством. Дійсно, заповнення протоколу дільничної виборчої комісії, ну, такий не дуже простий документ, на мій погляд. І тут треба щось робити. Або готувати е, членів дільничних виборчих комісій, зокрема секретарів чи голів е, цих комісій завчасно, роз'ясняти їм закон, намагатися їм довести, яким чином це треба робити, щоб потім не було проблем просто з елементарним технічним заповненням протоколу. Або треба спрощувати законодавство, щоб це було надзвичайно зрозумілим, дуже простим. Тобто, на мій погляд, дійсно хотілося б отримати результати по округу раніше, але от саме із-за таких суто об'єктивних обставин е, підрахунок був досить тривалим і завершився дійсно аж тридцятим числом.
В цілому вибори в Олександрії пройшли без суттєвих порушень, які б могли вплинути на результати виборів. І це через те, що на виборах були присутні спостерігачі від різних кандидатів та політичних партій. До того ж, самі члени комісії теж представляли інтереси різних політичних сил, тому усі були зацікавлені, аби вибори пройшли чесно.
От по сто третьому виборчому окрузі, це абсолютно офіційна інформація, не було скарг подано до окружної виборчої комісії жодної стосовно виборчого процесу. Таким чином, ми можемо сказати, що були якісь мілкі там дрібні інциденти на виборчих дільницях, людський фактор спрацьовував в будь-якому разі, але таких якихось дійсно серйозних навіть на одній із дільниць порушень виявлено не було. Це дуже позитивно і дуже гарно, тому що це дає можливість говорити про Ну, про реальне відображення волевиявлення олександрійців в результатах виборів.
За словами журналіста телеканалу «Контакт ел те де», суттєвих порушень і скарг на позачергових виборах не було.
Напередодні виборів ми говорили про те, яким чином будуть обирати, яким чином потрібно було б обирати виборцям своїх кандидатів. І ми спеціально не говорили про соціологічні оці всі висновки, прогнози, які даються, тому що ми знаємо, що частина з них, якщо не більша частина з них, замовляється штабами самих кандидатів. Тому там, ну, певний якийсь відсоток, мабуть, інтересу самого кандидата і самого штабу був присутній. І от за результатами самих виборів ми бачимо декілька, ну, таких дуже цікавих речей. Фактично, ну, не справдилися ті соціологічні прогнози, які робили ставки на одних людей і якби знищували фактично кандидатури інших людей. Зараз ми бачимо, що фактично виборець зробив дуже усвідомлений вибір насправді. Це дуже позитивно, що люди в сто третьому виборчому окрузі, і зокрема в Олександрії, змогли обрати або голосували принаймні за тих людей, які пропонували не тільки яскраву, цікаву політичну кампанію, які не просто там роздавали якісь листівки, які не просто вивішували бігборди, які не просто рекламувались, але ще й проводили зустрічі, намагалися пояснити свою позицію і, найголовніше, ну, якби демонстрували свої моральні якості потенційному виборцю своєму. Тобто, ну, мабуть, це дуже добре. Ну, наприклад, на мій погляд, абсолютним феноменом є Віталій Пікулін, який зайняв друге місце і ну, йому малювали, от я спеціально взяв з собою два соціологічних опитування. В одному йому дають два і два відсотки, в іншому йому взагалі дають один відсоток. Ось результати Центральної виборчої комісії вже за електронними протоколами і за протоколами з мокрими печатками ми бачимо, що у Пікуліна Віталія Володимировича чотирнадцять відсотків підтримки виборців. Абсолютно різні результати. Чому так проголосували люди? Ну, це запитання до самих виборців, але, на мій погляд, ну, мабуть, зіграла роль оця така європейська, дуже акуратна і дуже е, позитивна рекламна кампанія. Коли людина просто доводила свою позицію. Не, не вихвалялася, не говорила про те, який він надзвичайно гарний, а просто намагалася пояснити свою громадянську позицію з тих чи інших питань.
Результати виборів були здебільшого передбачуваними, але й деякі кандидати набрали більше, аніж їм прогнозували соціологи.
На мій погляд, дуже невдало, надзвичайно невдалою стала кампанія Анатолія Дорофєєва. Я не знаю, чому так сталося, але, в принципі, люди працювали, вони намагалися теж доводити позицію свого кандидата, він проводив активно зустрічі, спілкувався з людьми, але от чомусь виборці дали йому, ну, на мій погляд, невисоку Рівень довіри дали, і це він коливається на рівні одинадцяти відсотків, практично однаково з Віталієм Журавльовим, це представником партії «Батьківщина». Чому так відбулося? Це запитання до самих, мабуть, виборців. І, ну, мабуть, просто невдало намагалися пояснити його позиції. Не, не зрозуміли, мабуть, люди, що хотів кандидат донести до них. Ну і, на мій погляд, ну, такою не, не зовсім, на мій погляд, очікуваною річчю в цій, в результатах цих виборів є, ну, абсолютно мізерні відсотки, які дали виборці, ну, наприклад, Віктору Медведю це шість відсотків. Хоча рекламна кампанія, дуже багато якихось навіть скандальних моментів було, могли е, виборці якби зреагувати на це, звернути увагу на людину і просто проголосувати. Але, бачите, шість відсотків всього. Е, і в той же час е, у Ратенка Сергія чотири і дев'ять, фактично п'ять відсотків, майже однаково. Хоча ми про Сергія Ратенка, ну, практично нічого не чули.
Перемогу у сто третьому окрузі одержав Анатолій Кузьменко. Його перемога особливо нікого не здивувала. Натомість кандидати, котрі витратили чималі гроші на передвиборчу кампанію, набрали зовсім мало голосів.
На Кіровоградщині, так само як в сто третьому окрузі, так само як в Олександрії, перемогу здобули дві партії фактично. Це представники влади. Блок Петра Порошенка і Народний фронт. Ми знаємо, там лідер Арсеній Яценюк. Щоправда, з такою місцевим колоритом і особливістю тут перемог, переміг в нашому окрузі блок Петра Порошенка. Він отримав трохи більше голосів. Але фактично наполовину вони розділили свою більшість і е, таких неочікуваних або несподіваних результатів щодо політичних партій ми не отримали. Дещо більше, ніж за, по Україні, е, у нас, наприклад, підтримка щодо комуністів. Е, вони якби тут по округу, у них е, ну, фактично прохідний бар'єр.
Позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України показали, що насправді виборців не купити ні красивою рекламою, ні гарними ручками та календарями. Люди вже не вірять солодким обіцянкам і тому дуже серйозно поставились до свого вибору. Наскільки цей вибір виправдає очікування, покаже час.